Ми зараз знаходимося у державному Вінницькому казенному протезно-ортопедичному підприємстві. Займаємося ми виготовленням та забезпеченням осіб з інвалідністю протезно-ортопедичними виробами любої складності. В середньому в місяць до повномасштабної війни ми опрацьовували порядка сорока, виготовляли сорок протезів і порядка ста дрібної ортопедії, корсетів і іншого. Звичайно, як почалася війна, кількість збільшилася майже в два рази. Дуже помолодшав вік протезування, дуже багато молодих хлопців. Кожна людина, яка до нас потрапляє, вона кожна індивідуальна. Кожного, якщо ми зараз говоримо за бійців, <clears throat> то у кожного своя історія, і кожен, кожен по-своєму стає на ноги.
Такі речі.
На сході воював, у Донецьку бував.
Скільки часу ви вже на протезі?
Ну, десь два місяці вже. Спочатку був навчальний, потім я поїхав на ньому, там вчився, і потім знову сюди поїхав, це вже з коліном.
Два місяці.
Тому що коліно гнеться вже. Мені ніби подобається, але все одно то не своя нога. Ну чого? До всього звикається, вчусь потихеньку. Я вже виходжу і гуляти, ну ще треба костиль один з собою. Військовим дуже допомагає. Немає типу нічого важкого. Ніби і швидко готується він. Якщо є типу всі запчастини, це тиждень-два і він готовий.
У нас на підприємстві є свій власний стаціонар, де на тридцять ліжкомісць, де люди перебувають з першого дня протезування до того часу, поки вони не навчаться ходити самостійно. Стаціонар забезпечений харчуванням повноцінним, реабілітаційними послугами, тренажерним залом. У нас є домовленість з басейнами, де ми проводимо реабілітацію. Тобто всі необхідні умови для того, щоб людина призвичаїлась, навчилась ходити, у нас є на підприємстві. Всі послуги на нашому підприємстві є безкоштовні. У нас є реєстратура, можна туди позвонити, наприклад, якщо людина не знає, ми проведемо консультації. Якщо важко виробити документи, ми допоможемо з виробленням документів. Тут проблем немає. Людина має знати, що державою гарантовано протезування її, і вона на нашому підприємстві може його отримати абсолютно безкоштовно. Наші спеціалісти, протезисти, входять до мультидисциплінарних команд е- великих лікарень, де проводять ампутації. З нашими спеціалістами радяться щодо того, як провести ампутацію, на якому рівні. Це дуже полегшує роботу протезистам. Треба розуміти, що коли у людини трапляється ампутація, це великий психологічний удар є по людині, і вона Так як з цією ситуацією ще ніколи не стикались, вона вважає, що на цьому життя закінчується. І коли вона потрапляє на підприємство і вона своїми очами бачить, що е, люди з такими ж ампутаціями активно ходять, активно бігають на доріжках, активно їздять на роверах, активно їздять на машинах, працюють далі. Вона психологічно реабілітується, стає, стає міцніша, і вона починає активно працювати і, і допомагати протезисту. І от разом, коли вони знаходять цей симбіоз, так скажемо, то у них виходить гарна робота. Наше завдання як підприємства – повернути людину до того життя, до того стану, яке у нього, яке у нього і було до ампутації.